Після участі у «Танцях з зірками» ви потоваришували з твоїм партнером Іраклі Макацарія, їздили до Грузії. Всі ми знаємо, як грузини приймають своїх гостей, як тебе приймали у Грузії, враховуючи те, що приїхала ти з відомим грузином Іраклі.
Мене приймали дуже гарно. То, що я запам'ятала, це грузини дуже довго говорять тост. Не встигав випити вина, бо слухав, як вони говорять тост.
Один зі своїх найчуттєвіших танців з Іраклі на проєкті «Танці з зірками» ви танцювали під супровід, під спів Тіни Кароль. Ти сама танцювала у балеті Тіни Кароль. Та й взагалі ви знайомі з Тіною вже дуже давно, разом навіть колись знімали одну квартиру.
Я пам'ятаю, як вона навіть пісні писала дома, коли ми спали, вона могла підняти вночі і казати: «Яна, послухай, пісня «Подруга моя», і душа кричить від болі, якщо та-та-та-та».
Пусть не спится и кричит душа от боли, пусть сердечко бьется мимо доли, пусть разорваны в клочки все ожидания и нелепые смешные его признания.
Дома все це писала вночі, і це стало хітом.
Ти була у, у балеті Тіни Кароль під час її участі на Євробаченні. Тобто вас поєднує достатньо тривала дружба.
Це була Греція, це було супер круто. Продюсер був Олег Чорний, і наша команда дуже до цього готувалася. І Тіна е, на той момент була дуже щира, відкрита, і ми всіх, всі греки танцювали під наш трек.
Ви зараз зовсім не підтримуєте зв'язок, зовсім не спілкуєтесь.
Ні.